Хитрі, а хитрі, а я люблю таких замовників. Дзвонить до мене тільки що плиточник, каже: Володя, я твій колега, вийшла така ситуація. Е, е, як рахується, каже, сходина? Сходина повністю, сходинка і підступеньок чи як? Я кажу: дивись, чоловіче, особисто я рахую окремо. Він каже: я теж рахую окремо. Я подав замовниці попередній прорахунок на е, шістдесят одну тисячу гривень. Плюс-мінус, можу там десь трошки помилятися. Ну, ключове. Фактичний вийшов п'ятдесят шість тисяч гривень. І замовниця каже: а сходинка рахується в комплексі, я вам стільки платити не буду, а заплачу менше. І він каже: Вова, а хто, ну, типу, правий? Я говорю: чоловіче, однозначно ти правий, тому що ти попередньо дав її кошторис, де все було написано, і фактична сума вийшла менша, тому те, що її зараз щось там незрозуміло і неясно, це вже пізно пити боржомі, тому що вона в даному випадку вже починає маніпулювати ситуацією, тому що ти в невигідній історії, бо ти зробив роботу, чесно зроблену роботу, за яку вона хоче тобі там підкрутити гайки. Тому кажу, ссилайся на мене, кажи, що є Володя, буде записувати в разі чого відео і будемо її популяризувати. Бо як пройшлись слухи, що вона такий вельми поважний забудовник по моїх околицях. Тому, люди, будьте чесними, для чого це робити? Якщо людина вам дала прайс, ви його погодили, вийшло там на п'ять-шість тисяч ще дешевше, і ви зараз починаєте ще довижимати людину за те, що що? За те, що вона швидко зробила цю роботу. Ну, це теж не, не, не пасує. Ну, претензій по якості немає, а от по ціні починають вже, ну, це, це не гарно. Це не гарно.